В книжці «Перші» описується перше кохання Павла, Равлика та Влади, які познайомилися в літньому таборі на Київщині у 2000-х, і їх стосунки тривали ще декілька років. Розповідь веде вже доросла героїня книги, і вона описує свої спогади та почуття до Равлика, які всплили після новин в медіа про те, що Равлик приймає участь у масштабному архітектурному проєкті з будівництва прозорої бібліотеки. Отже, перше питання. Чи навіяла книга власні спогади? Якщо так, то які? Приємні чи сумні? Моя відповідь так, навіяла, але не стосовно першого кохання шкільного, а саме стосовно тих часів, кінець 90-х, початок 2000-х, коли закінчувала школу, готувалася до випускних вступних іспитів, сиділа годинами в бібліотеці і займалася з репетиторами додатково англійською, тому я чудово розумію, що тоді переживала героїня. І от саме спогади про епоху, так, вона навіяла. Ну і відповідно і деякі моменти дежавю були. І стосовно місця проведення дозвілля, це переважно були кінотеатри і прогулянки в парку. І от саме дежавю стосовно того, як я готувалася до вступу в університет. Наступне питання. Який вчинок героя, героїні книги ти не зрозуміла і так би не вчинила на його або її місці? У мене було два моменти, коли я не зрозуміла героїню. Це перше, коли Вла переключилася на старшокласника в момент, коли Рав відчував до неї дуже високі емоційну прив'язаність, і він навіть їй тоді вже зізнався в коханні. Але через проблеми з недостатньою увагою у Влади від однокласників, від своїх друзів, то часто таке стається, коли хтось на тебе з вищої ліги звертає увагу, то ти переключаєшся зі своїх старих друзів на цих нових. Ну, а в цьому випадку це сталося ще і з коханим. І другий момент, коли я її не зрозуміла, для чого було накручувати Равлика перед його одруженням з моделлю. Якщо ти, в принципі, вирішила для себе, що вам йти різними шляхами, то дай <laughs> людині прожити своє життя. І оці всі поради для деяких людей, які схильні до вагань, вони є фатальними. І от в цьому випадку так і сталося, що вони розійшлися, ну вона це обґрунтовувала своїми добрими мотивами, тим, що ця модель була недостойна равлика, тому от вона зробила це якнайкраще. Але насправді такого краще не робити, і кожна людина, вона повинна сама визначатися без сторонніх підказок, як їй поводитися в тій чи іншій ситуації в своєму особистому житті. Чи засмутилася ти у фіналі, що герої не лишилися разом? Якщо так, яким мав бути твій The End, якби ти була авторкою? Моя відповідь. Я люблю хеппі-енди. У мене вони б жили разом успішні і щасливі. На тому моменті, коли вона розстроїла їхнє весілля, от тоді був би зміст їх звести разом. Ну, або от в кінці, коли вона дізналася, що він став успішний і реалізував її мрію щодо прозорої бібліотеки. Ці два моменти я би використала для їх воз'єднання і хеппі-енду. Як швидко прочитала книгу? Я прочитала за вихідні, це було 2 вечори. Читається вона дуже легко і швидко завдяки великій кількості діалогів героїв, і вона має всього 290 сторінок, тому, в принципі, її дуже швидко можна прочитати. Загальне враження від книги і чи рекомендуєш ти її прочитати? Враження від книги позитивне, рекомендую прочитати, особливо напередодні Дня закоханих, напередодні річниці першої зустрічі, початку стосунків, ювілею весілля. Тому що вона викликає у тебе спогади про перші почуття, які незабутні, і, в принципі, наповнює таким теплом. Також викликала вона у мене таку рефлексію стосовно того, що треба декілька разів подумати перед тим, як щось обрубати, зробити паузу на прийняття рішень, чого не зробила наша героїня. І ще я би її радо рекомендувала для прочитання молоді, тому що вона, як я вже сказала, дуже легка, там багато діалогів, там відсутня агресія, відсутнє насильство і там дуже мало детальних інтимних сцен, вони, в принципі, там відсутні, тому я рекомендую її для прочитання молоді.